Ну, скільки нас є, треба провести цей наш вечір, який ми запланували, присвятили одній з, я би сказав, найбільш такій успішній в історії української культури, освіти, просвіти, подвижниці на цій ниві, Софії Русовій. І коли я робив свої передачі, ще починаючи десь в 99-му році, значить, мені одна моя знайома, можна сказати, може, хто знає, в цьому залі, Віра Троян, звернула увагу на те, що ось була в нашій культурі така просвітителька, про яку варто було б розповісти на радіо. Ну, і вона випустила в той час такий календар, це був, по-моєму, 2002 рік, якраз до дня народження, в тому числі, підібрано Русової. І там серед календар мав таку назву «Славні, типу, славні жінки в українській науці, культурі». Серед них була і Софія Русова. Вона прийшла і подарувала нам журнал цей календар. Я маю на увазі нам, це Еммі Антонівні Бабчук і мені. І ми справді підготовили цю передачу, вона вийшла у нас на радіо десь саме в лютому 2002 році. І тоді я таким чином дізнався про цю знамениту людину, яка залишила помітний слід дійсно в культурі, в освіті нашої української держави. Сама будучи етнічною, значить, будучи наполовину, значить, чоловік у неї був росіянин, Русов, а вона була, значить, з родини наполовину шведка. Ось. І отак вона, значить, дійсно, будучи наполовину росіянка, будучи, значить, не, будемо кажемо, коренями пов'язана з тими коренями з цією землею, вона справді і залишила і стала великою просвітителькою. Софія Русова народилася в селі, значить, Олешня, це на Чернігівщині. Там просто батько її, значить, і це в родині, як, можна трошки далі. Оце родина Лінсдорф, покажіть. Да. Ну, вона була п'ятою дитиною в родині Лінсдорфів. Ну, це шведська Лінія, шведи, і ось тому і вона наполовину була шведкою. І, на жаль, мати в неї досить швидко померла, коли їй було, по-моєму, 9 років. Лишилася вона із батьком, і, значить, вже десь, коли їй було 9 років, вона, чесно кажучи, я не знаю, де вона тут на фотографії, чи котра вона, не скажу вам. Це треба було, значить, трошки дослідити. Ось. І вона переїхала, коли їй було 9 років, переїхали до Києва. Жити тут, вона в Києві, і вона тут почала навчатися от в Фундуклеївській гімназії жіночій. І коли вона вже 14 років закінчила її, цю гімназію, успішно, з золотою, вони, як всі тепер кажуть, медаллю, вона, значить, дуже, як кажуть, тоді вже, будучи в такому віці молодому, ввійшла в коло таких людей того часу, які піднімали культуру. Я тут їх спеціально виписав, це Микола Лисенко, Михайло Старицький, Михайло Драгоманов. Тобто вона закрутила і ввійшла в вир оцієї вже тої, на той час, так званої, для аудиторії, є тут старші люди, була Київська громада, так звана Київська громада. Це вона називалася не за того старою, Київська стара громада, що там одні старші люди були, але там це, значить, були такі, значить, великі просвітителі на терені культури, як от, зокрема, тут я показав. І, на жаль, вона так само, здається, вже в 14 років залишилася і без батька. І тому, значить, вона прийшлося ставати на ноги не так просто. І коли вона, прошу далі, значить, коли вона ввійшла в круг оцих людей, вона там якраз і познайомилася з двома людьми, молодими людьми, значить, це Олександром Русовим і Драгомановим. На неї дуже великий вплив справив, як вона пише в спогадах, значить, я, до речі, мені якось вдалося мати цю книгу Олександра Лотоцького «Сторінки минулих». Дуже цікава книга, вона вийшла десь, зараз я не скажу, десь в 20-х яких роках. Дуже цікаво, бо тут пише Лотоцький про тих людей, які мешкали в Петербурзі. І, значить, там і Стебницький був оцей, що причетний до відкриття нашої академії. Багато людей, ну, українці, які були і в Києві, Вони на певний період перебиралися до Петербургу і там включалися в таке культурне життя того часу. Так ось вона говорить, що дуже на неї великий вплив і враження справив цей Олександр Русов. Я сказав, що Олександр Русов народився в тисячу, по-моєму, 800, там помилка, по-моєму, да, 847 році, і він народився в Києві, був росіянином. І ось як вона пише, що, значить, хто такий був Олександр Русов. Русов був однією з найцікавіших постатей, які мені довелося в житті коли-небудь зустрічати. Москаль з роду, батько його з Костромської губернії. Він перейнявся інтересами того народу, серед там, знов-таки, серед якого жив, та цілком віддався праці на його користь. Вся посвята була свідомим актом його ідейної. Ага, значить, після цього, бачите, вона і почала і друкуватися з цим журналом «Світло», дуже багато приходилось працювати і редагувати. Але почалися ці революційні події, там 905 рік, ну, бачите, навіть у 906 році світа виникла в Києві. Ну, вона разом, хотів сказати, що вони побралися в 1874 році, якщо я не помиляюся, і поїхали в Петербург, і там вони і зразу, значить, Русов і Русова побралися і повінчалися, і, значить, були якийсь час у Петербурзі. І знову ж таки зі спогадів, значить, Стебницького, Павла Стебницького, який причетний до того фактично моменту створення Академії наук в 1918 році, він був в уряді і якраз міг підготувати цей указ про створення Академії наук. І що ж, по-моєму, так, 27-го вони, 14 листопада був підготовлений цей указ про створення Академії наук і був підписаний, а 14-го цей уряд розігнали. То в цьому велика заслуга Стебницького, який народився тут під Києвом, є село невеличке.
Білогородка.
А?
Білогородка.
Ні, трошки далі. Там далі, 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 далі трошки є там село, де він народився, інше село. Так ось Стебницький, коли він був так само довгий час і перед цими революційними подіями в Петербурзі вони були, і коли Русови приїжджали, і як пише Лотоцький в своїх спогадах про минуле, і всі інші, каже, тоді Петербург оживав. Оживав, бо Русови був настільки, у них там, як була штаб-квартира у них у Русових вдома, у них там обговорювалися всі культурні події того часу, всі, значить, вистави, які там йшли, вся, значить, діяльність. Значить, більше того, що сам Русов, він був причетний до створення такої партії, яка називалася РУП. РУП, це Як вона, Революційна партія українців, по-моєму, це і статутом, вірніше, так, статут для цієї партії був написаний Міхновським, Миколою Міхновським. І ось фактично все крутилось навколо Русових. Але оці події на Україні, які тоді вже чи в Росії, вони затягнули Русову у виру цих революційних подій. І бачите, вона стає, будучи вже настільки, значить, знаною в суспільстві, що в 17-му році вона є членом Української Центральної Ради. Розумієте? На запрошення генерального секретаря народної освіти Стешенка вона очолює відділ дошкільної та позашкільної освіти. Активна в дерусифікації шкіл і влаштуванні курсів українознавства, підготовці українських шкільних підручників. Ну, це ці матеріали, як бачите, взяті з енциклопедії українознавства, але справді це так. Вона була такою, настільки була активною значить, в тому, щоб всюди, в школах і підготовчих закладах панувала українська мова, що як ніхто інший. Іноді воно, значить, ну, ще хочу сказати, так, справді це так, бо вона разом з чоловіком була причетна до видання Кобзара Тараса Григоровича Шевченка. Більше того, вона казала таку фразу, зараз це не з цієї навіть моєї, значить, нарису, але я десь так читав, що, значить, вона говорила таке, що в кожній хаті, українській хаті, чи взагалі в кожній хаті кожного освіченого чоловіка повинен бути портрет Тараса Григоровича Шевченка. І я пам'ятаю той факт, коли я писав нарис про академіка Остапа Парасюка свого часу, і коли, значить, ну, значить, радянські війська, значить, здається, в 44-му році вже визволяли Київ і, значить, забирали молодих людей на фронт. Я пам'ятаю, тоді і мого батька забрали. І от Остапа Парасюка прийшли туди до хати і побачили, значить, солдати портрет Тараса Григоровича Шевченка, заставили, зняли і ногами повтоптали. Більше того, подивилися, значить, а це хто? Це син, а де він? Значить, він, каже, служить в радянській армії. Ну, це їх врятувало. Ну, він так подивився на нього, подивився, ну, а Остап Парасюк такий грізний, має лице таке, ну, таке. Ну, этот жару немцам задаст. І це їх врятувало. І так з Остапа Парасюка, академіка, робили, практично в більшості було пам'ятників оцих радянському солдату, переможцю. Фактично робили із, значить, із, ну, постаті Остапа Парасюка.
Отака була ситуація. Тобто я чого це згадав момент? Бачите, як прийшли і побачили портрет Тараса Шевченка, він був знищений. І, ну, оце говорить про, знову ж таки, про ту культуру і велику, я би сказав, велике усвідомлення, ось, зокрема, Русовою, Софією Русовою, хто такий Шевченко для українського народу і взагалі для світової культури. Прошу далі показати. Після цього, бачите, вона і почала і друкуватися з цим журналом «Світло», дуже багато приходилось працювати і редагувати. Але почалися ці революційні події, там 905 рік, ну, бачите, навіть і 906 рік освіта виникла в Києві. Ну, вона разом, хотів сказати, що вони побралися в 1874 році, якщо я не помиляюся, і поїхали в Петербург, і там вони і зразу, значить, Русов і Русова побралися і повінчалися, і, значить, були якийсь час у Петербурзі. І знову ж таки зі спогадів, значить, Стебницького, Павла Стебницького, який причетний до того фактично моменту створення Академії наук в 1918 році, він був в уряді і якраз міг підготувати цей указ про створення Академії наук. І що ж, по-моєму, так, 27-го вони, 14 листопада був підготовлений цей указ про створення Академії наук і був підписаний, а 14-го цей уряд розігнали. То в цьому велика заслуга Стебницького, який народився тут під Києвом, є село невеличке.
Білогородка.
А?
Білогородка.
Ні, трошки далі. Там далі, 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 далі трошки є там село, де він народився, інше село. Так ось Стебницький, коли він був так само довгий час і перед цими революційними подіями в Петербурзі вони були, і коли Русови приїжджали, і як пише Лотоцький в своїх спогадах про минуле, і всі інші, каже, тоді Петербург оживав. Оживав, бо Русови був настільки, у них там, як була штаб-квартира у них у Русових вдома, у них там обговорювалися всі культурні події того часу, всі, значить, вистави, які там йшли, вся, значить, діяльність. Значить, більше того, що сам Русов, він був причетний до створення такої партії, яка називалася РУП, це, як вона, Революційна партія українців, по-моєму, це і статутом, вірніше, так, статут для цієї партії був написаний Міхновським, Миколою Міхновським. І ось фактично все крутилось навколо Русових. І Але оці події на Україні, які тоді вже чи в Росії, вони затягнули Русову у виру цих революційних подій. І бачите, вона стає, будучи вже настільки, значить, знаною в суспільстві, що в 17-му році вона є членом Української Центральної Ради. Розумієте? На запрошення генерального секретаря народної освіти Стешенка вона очолює відділ дошкільної та позашкільної освіти. Активна в дерусифікації шкіл і влаштуванні курсів українознавства, підготовці українських шкільних підручників. Ну, ці матеріали, як бачите, взяті з енциклопедії українознавства, але справді це так. Вона була такою, настільки була активною значить, в тому, щоб всюди, в школах і підготовчих закладах панувала українська мова, що як ніхто інший. Іноді воно, значить, ну, ще хочу сказати, так, справді це так, бо вона разом з чоловіком була причетна до видання Кобзара Тараса Григоровича Шевченка. Більше того, вона казала таку фразу, зараз це не з цієї навіть моєї, значить, нарису, але я десь так читав, що, значить, вона говорила таке, що в кожній хаті, українській хаті, чи взагалі в кожній хаті кожного освіченого чоловіка повинен бути портрет Тараса Григоровича Шевченка. І я пам'ятаю той факт, коли я писав нарис про академіка Остапа Парасюка свого часу, і коли, значить, ну, значить, радянські війська, значить, здається, в 44-му році вже визволяли Київ і, значить, забирали молодих людей на фронт. Я пам'ятаю, тоді і мого батька забрали. І от з Остапа Парасюка прийшли туди до хати і побачили, значить, солдати портрет Тараса Григоровича Шевченка, заставили, зняли і ногами повтоптали. Більше того, подивилися, значить, а це хто? Це син, а де він? Значить, він, каже, служить в радянській армії. Ну, це їх врятувало. Ну, він так подивився на нього, подивився, ну, а Остап Парасюк такий грізний, має лице таке, ну, таке. Ну, этот жару німцям задаст. І це їх врятувало. І так з Остапа Парасюка, академіка, робили, практично в більшості було пам'ятників оцих радянському солдату, переможцю. Фактично робили із, значить, із, ну, постаті Остапа Парасюка. Отака була ситуація. Тобто я чого це згадав момент? Бачите, як прийшли і побачили портрет Тараса Шевченка, він був знищений. І, ну, оце говорить про, знову ж таки, про ту культуру і велику, я би сказав, велике усвідомлення Ось, зокрема, Русовою, Софією Русовою, хто такий Шевченко для українського народу і взагалі для світової культури. Прошу далі показати. Бачите, і все-таки оці революційні події, ми знаємо, чим вони кінчилися. І тоді, <clears throat> у 20-х роках, вона побачила, що залишатися немає перспективи. До того вона сиділа, <clears throat> за нею був постійний нагляд, значить, і вона сиділа разів 5 в тюрмах, зокрема сиділа в Лук'янівській тюрмі, була посаджена. І вона приймає рішення виїхати з України. І ось, не дивлячись на те, що як їй не було боляче покидати, вона написала ці слова. «Прощай, рідна дорога Україна, кидаю тебе з одним палким бажанням усі свої сили віддати на визволення твого народу, щоб знову пишатися тобою, щоб знову пишалася ти і волею, і наукою, і багатством». Ось отакі слова вона прийшлося в щоденнику її прочитати. Приїжджає вона в Європу, значить, опиняється в еміграції і бере дуже активну участь в відкритті Українського високого педагогічного інституту імені Драгоманова у Празі, яке відбулося в 23-му році заходами Українського громадського комітету. Це був такий комітет і створювався цей інститут. Разом з тим цей інститут був причетний до створення як і згодом для Українського вільного університету в Мюнхені, так і для створення педагогічного інституту у Подєбрадах. Тобто фактично Софія Русова брала активну участь у створенні в Європі, в еміграції оцих двох, я би сказав, наукових центрів, які відіграли велику роль як у просвітницькій, так і в науковій, скажімо, сфері. Бо багато людей, які емігрували, вони, будучи в цих таборах, вони там організовувалися і все-таки намагалися створювати свої заклади освітянські, школи. І, зокрема, було фактично два вищих навчальних заклади. Це Український вільний університет, і який, і, по-моєму, до сьогоднішнього дня ще існує. Правда, роль вже його не така. Ну і в Подєбрадах був інститут. Прошу далі показати. Бачите, в той же самий час, вже будучи там, вона багато написала підручників, значить, про шкільне життя, про школу, про теорію виховання, практику виховання і, ну, дошкільне виховання. Тобто вона написала за той час більше 100 наукових праць. Ось наші, про, бачите, і про роль жінки і в науці, і в педагогіці, і таке інше. Тут я навів кілька от тих книг. Прошу далі ще показати.
Стосовно її життя особистого, значить, у них було двоє, здається, дітей, два сини. Михайло Русов, значить, український політичний діяч. Значить, і саме я тут, значить, саме він приймав участь у створенні оцієї партії РУП разом із Міхновським, Миколою Міхновським. І Юрій Русов, який був біологом, іхтіологом Румунії спочатку і так представником української науки та міграції, дійсний член НТШ. Він переїхав в Канаду, працював в Монреалі і, до речі, написав непогану книгу про, значить, риби і взагалі ця, значить, ну, десь ця книга була присвячена тим водоймам, які є на Кам'янець-Подільщині. Ось це є така книга. До речі, він написав ще і про Михайло Русов написав книгу, по-моєму, «Душа народу, душа нації» також. Тобто ці їхні сини залишили слід так само і як у політичному житті, так і в науковому житті України. Хоча я кажу, що вони, значить, кров у них не 100% українська у жилах текла. Що там у нас ще далі? Бачите, померла Софія Русова, вона переїхала, значить, знову вернулася в Прагу і померла в Празі в 40-му році. Похована на Ольшанському кладовищі.